Всім привіт! Сьогодні буде доволі нестандартне відео. Ми всі дуже любимо мультфільми, але по моїх новостях вам уже, напевно, набридло трішечки чути про фільми гіговські, тому я розповім про мультфільми. Ну що ж, приємного вам перегляду. І первим нашим мультфільмом в цьому топі стане Гарфілд. Історія про того самого рижого кота, який любить їсти лазанью, піцу та всі інші кулінарні страви. Нам історія розкаже про того самого Гарфілда, який любить сидіти на дивані. Нам покажуть всіх старих персонажів, Гарфілда, Джона, але в цій історії буде батько Гарфілда, і за цього історія трішечки поміняється, і коли він встріте свого батька, почнуться нові пригоди. Мультфільм доволі гарний, будемо чекати. Три богатиря і пуп землі. Ви вже, напевно, догадалися, скільки вже повиходило фільмів про три богатиря. Господи Боже, ну самі перві частини ще більше-менш, вони мені навіть подобаються. Ну от ті, що пішли далі, це вже як конвеєр. Ну і догадайтеся, де будуть в цей раз наші головні герої? Да, в центрі землі, в якому є первобитні люди і динозаври. Скільки можна повторювати, що первобитні люди не можуть існувати з динозаврами, бо це дві різні епохи. І, як ви зрозуміли, там завернеться, вони відкриють якийсь дивний портал і попадуть в первобитний мір, а й динозаври і первобитні люди попадуть в царство. Ну, що ж, доволі дивно. Ну, будемо чекати. Панда Кунг-фу 4. А ось цей мультфільм я прям чекаю. Ну, я завжди любив панду Кунг-фу. DreamWorks одна із найкращих студій, яка випустила Шрека і інші мультфільми. Ну, панда Кунг-фу завжди я її обожнював. Ну, і тут, во-первых, нова історія. Тут буде новий лиходій, це хамелеонша, яка вміє превращатись в різних героїв із різних мультфільмів, які були тут в панді Кунг-фу. По буде, як завжди, знищувати зло і зустріне лисицю, я так і не зрозумів, як її звати. І вони по сюжету, вона буде його ученицею, а вже По стане повноцінним майстром кунг-фу і буде вчити ученицю. Я цей мультфільм прям чекаю, трейлер уже можна подивитись.
Гидкий я 4. Да. Ми, напевно, хто із вас чекав, хто і ні, а я, да, я чекав цей мультфільм, бо я обожнюю міньйонів, я люблю всю вселену Гидкого я. Я буду чекати цей мультфільм. Сюжет нам розкаже про Грю, і, напевно, ви вже по кадрах зрозуміли, що у нього вже буде син, Грю младший. Лиходій буде, я так і не зрозумів, як його звати. І він буде загрожувати Грю, ну, за його минуле. І головними героями треба буде його зупинити. Ну, я буду чекати цей мультфільм. Еліо. Мультфільм від Дісней. Ви вже, напевно, думаєте, це вже буде якийсь нестандартний мультфільм від Дісней. Ну, ви, напевно, бачили, які мультфільми від Дісней випускають. Але цей мультфільм по кадрах мені дуже сподобався. Сюжет такий. Еліот, маленький хлопчик. І сюжет такий. Галактика відкрила для себе планету Земля і вибрала випадково не того лідера. І це був хлопчик Еліо. І його випадково забрали туди, в космос. І мультфільм, ну, вже по кадрах нереально красивий. Ну, ви самі подивіться, мені як лично сподобався мультфільм. Я навіть даже не був би не проти його подивитися. І сюжет буде крутитись біля хлопчика, як він буде вирішувати справи в космосі. Прибульці доволі непогано намальовані. Ось, наприклад, рада прибульців, доволі тут вони непогані. Мені сподобалося, як їх намалювали. Подивимося, який буде мультфільм. Сподіваюсь, він не буде як інші мультфільми Діснея. Ну, мені от сподобався. Мені сподобалося, як тут показали галактику неізвідану. Трейлер уже можна подивитися. Що ж, будемо чекати? Завітне желання. Ну, я так произнес, думаю, що це нормально. Мультфільми тут також від Дісней, і він буде по-іншому намальований, але він мені теж сподобався. Сюжет буде происходить в замку, в якому є король, який виконує бажання, але він насправді виявиться лиходієм, який не виконує всі їхні бажання. І він виявиться, що знову ж лиходієм. І сюжет буде: головна героїня знайде зірку бажань. Ось так вона виглядає, доволі мило. І король розізлиться, чому це якась зірка виконує його бажання, які повинен виконувати він. Фух. І Він буде полювати на цю зірку. Що ж, будемо чекати на цей мультфільм. Ну, я гадаю, що вам сподобалось. До наступних вихідних.